Ось ці нові комплекси, які за 45 секунд роблять із порожнього шматка пластику документ. Оператор лише вносить дані про транспортний засіб.
Бланочок старого взірця коштував 198 гривень, бланочок нового взірця, сам бланк, коштує 114 гривень.
А все тому, що друкує ці бланки державне підприємство, а не приватна структура, як це було досі. Ціна в кінцевому результаті сповзла на близько 40%. Володимир сьогодні саме ставить на облік свою нову автівку. Каже, оновлений дизайн зразу кидається в очі, тим паче за демократичні гроші.
Я вважаю, що це є за такий документ важливий, ну, та якби достойні ці от витрати. Кольори патріотичні. <laughs> Цей, жовто-сині, ну, тобто я вважаю, що так повинно і бути в нашій державі.
Кипить робота і в екзаменаційному відділі. Тут також сучасний комплекс штампує шоферські права нового зразка. З початку тижня це обладнання для друку посвідчень запрацювало у 5 із 11 територіальних дільниць в області.
Звичайно, що з часом буде повністю забезпечено всі підрозділи реєстраційно-екзаменаційної роботи цим обладнанням, і всі вони зможуть вже видавати нові свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів та посвідчення водія.
Там, де немає ще комплексів, видають тимчасові посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів. У Львівському МРЕВ вже почали обмінювати їх на пластикові.
У нас велика кількість людей приходять, і ми всіх загалом друкують заяви, платять суму і буквально заміна з тимчасового на постійний у нас 119 гривень в касу.
Нагадаю, у травні автовласники стали заручниками так званого перехідного періоду у МРЕВ. Старі бланки закінчились, а нових ще не було. Тоді видавали паперові тимчасові бланки посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів. Марта Когут, Віталій Кубліков, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.